Вітаю! п'яте січня, неділя, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Рівне, Україна. На дворі зима. І якби знімати так нічого, вирішила все-таки показувати рослинки, як вони виглядають не тільки влітку, але й зимою. Розділю їх на декілька частин і буду знімати коротенькі відео. Зараз ми знаходимося біля малесенького квітничка. І сьогодні огляд двох рослин. Рослини з півдня. Висаджувати їх краще на повному сонці, ні в якому разі там, де стоїть вода. Вони посухостійкі, можна їх взагалі не поливати. Ну, коли дуже-дуже спека, звичайно, все, все потребує поливу. Але взагалі вони дуже добре себе почувають на сухому ґрунті. І це хебе і сантоліна. Сантоліна в мене е, зелена, і є ще сантоліна сиза. С-, е, сиза від зеленої відрізняється кольором листочків, ну, чи хвої, чи листочків. Ну, це не хвойна рослинка, це багаторічна рослинка. Має специфічний запах. І в зеленої листячко зелене, в сизої листячко сріблясте. І відрізняється ще квітками, кольором квіточок. Тобто квіточки такі, як булічки, в зеленої вони жовтого кольору, а в сизої, ні, в зеленої вони жовтого, а в сизої білого. Чи навпаки. <laughs> Щось забула, чесно кажучи. Ну, тобто ці вулички відрізняються кольором. Чому забула? Бажано не допускати квітування. Коли <laughs> сантоліна квітує, вона розлягається і кулька втрачає форму. Як ви бачите, на зиму я вже їх не стрижу. Раніше підстригала, і в мене гинули кущі. До речі, сиза в мене загинула в, перші, в першу зиму не тому, що вона вимерзла, а тому, що вона вимокла. І ось, зважаючи на свої експерименти зі стрижечками, на зиму я сантоліну перестала стригти від слова зовсім. Так, вона трішки під... розвалилася, ось бачите, такий неохайний вигляд має, але це запобігає тому, що кущ вимокне і загине.
Весною буду підстригати. Ось до цих пір, ось так. Тобто оце все повністю вистригаю. Лишається такий маленький-маленький їжачок, і з нього наростають такі гарні пагінці. Дуже мені подобається ця рослиночка. Я її використовую таким бордюрчиком з одного і з другого боку. Ось бачите, повністю роз-, розвалилося, нічого страшного. Ось з цього і з цього боку вона в мене росте. Ось бачите, де сонечко, вона набагато краще, вище. Де менше сонечка тут за рослинками, вона нижченька. Гарнюні такі кулечки виходять. Дуже гарно роблять бордюрчик, враховуючи, що тут взагалі ширина метр самого квітничка. Е, планую сизу, тобто я її замовляла, але вона мені не прийшла. І ще раз спробую все-таки посадити сизу, але і обрати місце іще більш сонячніше. Там, де взагалі, якби цілий день сонце і саме менше поливу. Може, таким чином я її спробую в себе вирощувати. ХЕБЕ. Були питання по ХЕБЕ, чи вона взагалі в нас живе, враховуючи, що я проживаю в місті Рівне, і це далеко не південь, і тим більше, що ХЕБЕ рахується саме такою південною-південною рослиною. Ну, як бачите, ось вона, ХЕБЕ. В тому році вона в мене випріла ось тут повністю. У мене було питання її взагалі видалити або пересадити ось так, закопуючи в землю. Але не було якби часу і не розуміла, що з нею робити. Я її все-таки лишила і ось бачу, що ось, бачите, на цих пагінцях пішли рости нові зеленушечки. Ось вони. Так що, можливо, весною трішки припідніму, щоб був такий більш охайний кущик. І повирізаю ось тут, де точно вже нічого не пішло. Дуже повільно вона росте. Ось цьому кущику, здається, п'ять років. Мене купля... купували з таким більшеньким кущиком. І ось цьому кущику, ось, ось, оцьому кущику, це вже три роки, але вона купувалась ось такою, ось так, ось таким маленьким пагінцем вкоріненим. Ну, різна ціна.
Хто більшенькі рослинки продає, хто меншенькі рослинки продає. Але купувалась ось буквально ось такою віточкою, маленькою, вкоріненою в стаканчику сто п'ятдесят мілілітрів. Рослинка не дешева, тому і розмір має значення. Ось так вона наросла, можете бачити, за три роки з одного пагінця. Симпатична рослинка з таким сріблястим листячком, вічно зелена. Ну, єдине, що є попередження, що це для півдня. Але ж, ну як же ж не посадити і не подивитися, чи не буде вона в мене рости. Вже дуже багато рослин висаджувала південних, деякі гинули в першу ж зиму, деякі виживали, деякі ростуть, прекрасно себе почувають. Можливо, тому що міняється клімат. Як ви бачите, зима, навіть зима в цьому році досить тепла. І як воно буде надалі, ніхто не знає. Так що варто пробувати, експериментувати, брати рослинки, які подобаються, висаджувати і спостерігати саме в тій області, в тому місці, де ви, де ви живете. І вже тоді робити свої висновки. Тому що огляди чи якісь дані в каталозі не завжди відповідають дійсності, чи навпаки занижується зимостійкість, чи завищується зимостійкість, скажімо так, а рослинка просто не приживається. Я формую свої квітнички по принципу, щоб посадило, щоб воно росло, не мучилося, і мені його не викопувати і не викидати. Але не попробувавши, не спробувавши, не, не маючи цієї рослинки в себе в квітнику, сказати, що буде рости, що не буде рости. Сподобається воно, не сподобається, дуже важко. Тому я йду методом практичним. Посадила, подивилась. Дуже часто, дуже часто пересаджую рослини. Немає в мене досвіду великого і немає якихось знань по рослинам, і по каталожним розмірам не завжди є розуміння, куди і як її посадити. Так що рослинок зараз дуже багато, дуже різних. Я в захваті, коли дивлюся різні каталоги, і все хочеться, <laughs> і зразу. Але все потихеньку, помаленьку.
Висаджую, дивлюся і формую свої квітнички. Ну, от маю надію, що цей квітничок я вже все-таки сформувала. Єдине, що буду дивитися, що з ХЕБЕ, як її тут відформувати. Гортензійки гарненько поприживались, хвойні туйки гарненько поприживалися, щоб вже хоч один квітник не рухати і не викопувати, і не пересаджувати його. Так що, хто любить бордюрчики, хто має сонячне місце, зверніть увагу, будь ласка, на таку красиву рослинку, як сантоліна. А вже по кольору там підберіть самі, чи зелену, чи сизу. Ну, не все має бути сизим. Ось в мене, наприклад, це зелена, а ця сиза. Я б з задоволенням ще ось тут посадила. От в мене випала одна сантоліна. Я б ще тут з задоволенням посадила сизу сантоліну. Ну, подивлюся. Чомусь не можу. І кажуть, що дуже легко її живцювати. Не знаю, в мене вона, скажімо так, може десять відсотків корінюється. Щось, видно, роблю не так, або, можливо, я вже так проаналізувала, що я її просто заливаю. Вона не любить вологи. Від слова зовсім. От така південна, південна рослинка. Так що, дівчатка з півдня, зверніть увагу, у кого ще немає такої рослинки. І вам такі їжачки подобаються, можете собі висаджувати. От що її не їсть нічого, це точно. І десь я читала, що саме сантоліна краще підсаджувати до рослин, які мають багато шкідників, їх люблять і так далі. Що сантоліна своїм саме запахом і якимись там речовинами відлякує всіх цих шкідників. У всякому разі, тут в мене росла троянда Ландлуст. Вона взагалі не те, що не хворіла, її просто ніхто нічого не їв. Ну, от зараз е, тут гортензії, гортензії Skyfall дуже гарно себе почували в компанії, причому їх так насадила часто виходить, вони дуже близько біля цієї сантоліни. Це перший рік їх було квітування. Гарненько вони тут в компанії почувають себе. І дуже так акуратненько виходить доріжка. Весною підстрижеться і буде ляля. Так. Хебе ще покажу вам ближче. Ось такі манюнькі-манюнькі. До речі, хебе є дуже багато сортів, я подивилася. Я жодного бажання не маю купувати більше якусь хебе.
Е, який в мене сорт, я не знаю, бо я його купувала у жіночки на базарі. Ось цей. А той маленький купувала в інтернет-магазині, але теж просто з назвою ХЕБЕ. Так що сорт, сорт я не скажу. Бо я дивилася, що є такі більш зеленіші, більш, більш з сизим листям. Ну, в мене ось така. До речі, треба попробувати поставити на живцювання. Ну, десь отак. От я ось отримала ось таку маленьку цю віточку вкорінену. Треба буде теж сантоліною попробувати поставити. Вона така манюнька, але, бачите, росте така досить сантиметрів п'ятдесят. І вона була саме така кругленька. Це вона в тому році в мене випріла під снігом. Так що зима, дивимося на рослинки, як вони виглядають зимою. Плануємо собі на весну свої квітнички. Гарна сьогодні погодка, сонечко. Трішечки мінус, десь мінус два, напевно, десь до нуля. Ну, нічого не тіче, але так морозненько, але дуже гарно. Всім дякую. Все буде Україна. До, до зустрічі в інших відео з новими іншими рослинками, як вони почувають себе взиму. Дякую.